Цьогорічний фестиваль фільмів про права людини Docudays має особливий статус. Про це свідчить кількість людей, яка прийшла на церемонію відкриття фестивалю і на перегляд першого фільму, ледь не вдвічі більше, ніж кількість місць у залі будинку кіно. Треба зрозуміти, що людям набридли щоденні новини, що люди потребують осмислення цих подій мовою кіно.
Фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA є відкритий.
Dear ladies and gentlemen, we are very happy to welcome you here and to announce that the 11th International Docudays UA Film Festival is open.
Мар'яні Садовській, яка виконала чудову пісню.
We would like to thank Mariana Sadovska, a Ukrainian artist, composer, and a singer who came to Kiev from Cologne to greet you here.
Та пані Мар'яна приїхала на запрошення, власне, організаторів з Кьольна, дякуємо їй. І ну, хочу сказати, що насправді світло вимкнули, я вражений тим, як багато людей прийшло. Ми тут вже жартуємо, чи то є якісь чоловіки з Майдану. Здається, це свідчить про те, наскільки Україна за ці дуже непрості 4 місяці скучила за справді важливими і вартісними культурними подіями. Дуже потужна програма, на нашу думку. 36 конкурсних стрічок з режисерів фактично з цілого світу, всі континенти представлені. Коротко про географію сьогоднішніх, власне, представлених стрічок, які будуть представлені протягом фестивалю. Це Австралія, Австрія, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Єгипет, Ізраїль, Іран, Іспанія, Італія, Канада, Ліван, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати, Польща, Росія, Румунія, Сербія, США, Чехія, Чилі, Фінляндія, Франція, Хорватія, Швеція, Швейцарія, Україна. Словом, я не брехав, тут є всі континенти, за винятком хіба що Антарктиди. І ви знаєте, що важливо сказати, весь цей час ми як журналісти, і ми працювали разом з документалістами. Дуже багато документалістів з різних країн були весь цей час в багатьох гарячих точках тут в Україні. І мені здається, саме людина з камерою багато в чому захищала від, принаймні, багатьох дуже злочинів, які могли би ще статися. Знаєте, ми прожили непростих цих 4 місяці. Це великий час як для медійників, так і для документалістів, оскільки, ну, як вам сказати, мені здається, для тих, хто був у вирі всього цього, ці 4 місяці розтягнулися, не знаю, мінімум на 4 роки. Якщо для журналістів історія з Майданом, ну, вона, скажімо, для репортерів завершена, то для документалістів робота тільки починається, саме через них ми будемо розкривати ці всі історії в подальшому. Фільм, який відкриває, буде присвячений саме Майдану.
Тема цьогорічного фестивалю вона сформульована як ідеорупція. Ви розумієте, що документалістика – це не хронологія, не лише хронологія, не лише літопис того, що сталося, це проекція на майбутнє. І для України, напевно, немає більшої проблеми, як боротьба з корупцією. В широкому сенсі цього слова, не лише корупцією економічною, політичною, але корупцією цінностей.
Черное море, белый пароход, а я приехал в Сочи на денежный расход. Белые брючки, розовая жизнь, я знаю эти штучки, карманчик мой, держись. Ой, Сочи, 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 так хорошо, что просто нету мочи. Я был в Майами, на Гавайях, в Ницце, но никогда им с Сочи не сравнится.
Я возвращалась на Украину. Я очень люблю эту страну, у меня много друзей здесь, и тоже организаторы Docudays, они первый раз здесь, мы дружим. И я тоже очень хочу вас поддерживать в непростое для вас время. Я здесь член жюри, я тоже продюсер одного фильма, который идет вне конкурса. Это о Сочинской Олимпиаде. Фильм называется «Путинские игры». Приезжает тоже режиссер этого фильма Александр Гентелев. Мы будем сделать, мы показываем этот фильм, будут вопросы и ответы, и мы тоже сделаем мастер-класс, как сделать инвестигационный журнализм, вот такие фильмы, как это финансировать, ну, какие проблемы и, ну, как можно там выйти, скажем так, из сложной ситуации.
Я как раз с того фестиваля, который уже показал путинские игры, в связи с чем находится сейчас в довольно драматической ситуации. Потому что, как сказала коллега, украинская коллега, это совершенно не паникерство. Очевидно нарастает угроза абсолютного тоталитаризма в России. Это совершенно очевидно. И да, наш фестиваль происходит в декабре, но мы почувствовали уже отношение к себе уже сейчас. Минкульт, который давал нам очень небольшой грант, российский Минкульт, уже перестал подходить к звонкам директора фестиваля Виталия Манского. Но так или иначе, фестиваль «Артдокфест» действительно занимал вынужденно, я бы сказала, оппозиционную позицию в последнее время, вынужденную оппозиционную, потому что, к сожалению, наши политические власти любой Любую реальную картину, представленную в кино, того, что происходит в России, видят как враждебную. Поэтому у нас фестиваль фильмов на русском языке и языке народов России. В этом концепция фестиваля, что мы показываем не российское кино, а кино на русском языке, снятое где угодно. И здесь программа, микро-мини-программа, которую я представляю, она как раз презентативна в этом смысле, потому что там есть датская картина о русском человеке на 60% на русском языке. Есть замечательная картина из Литвы, тоже на русском языке. И есть картина, сделанная чешским продюсером про Россию, и она на русском языке. А смысл этой программы в том, что мы представляем наш фестиваль. Мне кажется, по этим картинам будет понятно, чего мы хотим, что мы хотим показывать и что стимулировать.
И от того, как мы поступим сейчас, от того, что мы выбираем сейчас, будет от нас зависеть наше будущее.
После тех событий, которые город, где я родился и вырос, пережил, и вы все прекрасно понимаете, что в первую очередь присутствие этого международного, в известной степени присутствие международного жюри, это демонстрация поддержки и фестивалю, и городу. А здесь замечательные профессионалы. Я хочу подчеркнуть, не обижая никого, что вы должны знать, что Крис Макдональд управляет самым важным фестивалем неигрового кино в Северной Америке, а Вика Белопольская управляет самым главным фестивалем неигрового кино в России. Так что у вас очень серьезное жюри. Я буду очень признателен, если вы придете на мою ретроспективу. Будут показаны два фильма, сделанные в мои салатные дни «Толкование сновидений», и двое, это очень киевские фильмы, и один фильм об оранжевых событиях десятилетней давности.
As I said before, this
Перш за все, репутація цього київського фестивалю вже давно і далеко полишила кордони лише України, тож я з нетерпінням чекав нагоди, аби дійсно в Україну приїхати та побачити, що воно таке насправді. Що стосується цієї частини світу, то по країнах Східної Європи мені вже вдалося вдосталь помандрувати, однак до України я так далеко не забирався, отож я дійсно з нетерпінням чекав, і мої очікування є найбільшими, як ви можете собі уявити, особливо з огляду на той особливий час, який з одного роду є фантастичним з огляду на можливості, з іншого боку, надзвичайно трагічний через ті події, які відбуваються в Україні. До речі, Канада з її загальною чисельністю населення близько 30 мільйонів, має когорту українців загальним числом понад мільйон, і ми поділяємо з вами всі ваші переживання.
Само громадянське суспільство у нас нарешті виросло, окріпло і стало бойовим. І навіть отримало бойове хрещення в прямому сенсі цього слова, на жаль. І це, безумовно, ту медіапродукцію, яку виробляє громадянське суспільство України, вона особливо в останній час дуже сильно зросла у якості. Тому що навіть протягом останніх 4 місяців українські журналісти і кінодокументалісти змушені були стати військовими репортерами, опанувати абсолютно професію, якою вони не володіли раніше.
Їм доводилося вчитися одночасно і техніці безпеці, як захищатися, і як давати якісні репортажі, особливо документальні. Це було надзвичайно корисне навчання, хоч і дуже в трагічних умовах, як для кінодокументалістів, так і для операторів, так і для журналістики в цілому.
Я хочу запросити до слова посла Швеції в Україні пана Андреаса фон Берга.
Let me first of all say congratulations to you all and to Ukraine on this historic day when you have signed the association agreement.
І перш за все, дозвольте мені привітати вас та дійсно поздоровити із дійсно цим історичним здійсненням, а саме тим фактом, що Україна підписала політичну частину Асоціації про приєднання до Євросоюзу.
I am absolutely convinced that this agreement will provide a very important anchor for reform, modernization, democratic governance, but not least human rights.
Я дійсно переконаний в тому, що цей факт і ця подія стане ще одним додатковим якорем, в першу чергу якорем для стабільності і подальшого прогресу в Україні, як у запровадженні демократичних та економічних реформ, а також і в першу чергу, на цьому наголошую, і в захисті прав людини.
Now, this film festival comes at a difficult and important time in Ukraine's modern history.
Цей фестиваль відбувається в надзвичайно важкий, але в той же час і надзвичайно важливий час в українській новітній історії.
A month ago, many people lost their lives on the streets of Kiev when fighting for a better future for the country.
Буквально місяць тому дуже багато людей віддали своє життя, борючись на Майдані та інших вулицях Києва за краще майбутнє для вашої країни.
And in recent weeks, Ukraine has been the victim of aggression from a neighboring state.
Буквально останнім тижнем Україна стала жертвою агресії сусідньої держави.
And it is in these difficult and turbulent times that human rights are often at risk.
І саме в такі важкі та бурхливі часи права людини наражаються на найбільшу небезпеку.
For this reason, I can't imagine a better time to organize this film festival for human rights.
І саме з цієї причини я не знаю, чи вдалося підібрати більш правильний час для того, щоб провести цей фестиваль на захист прав людини.
People all around the world were deeply impressed and inspired by the protests on Maidan.
Справа в тім, що люди всього світу були надзвичайно сильно вражені. Для них стали надиханням мужність та сила, яку продемонстрували українські борці за свободу.
Динамичная, компетентная, мужественная украинское гражданское общество.
Dynamic, competent and brave Ukrainian civil society.
Это то, что дает мне вере и надежду на хорошее будущее этой стране.
This is exactly what inspires me with the hope and confidence in the better future of this country.
И я очень горжусь в том, что посольство Швеции имеет большая честь поддерживать вам или вас? Вас. Вас. Вас в этой важной работе. Спасибо большое.
And I'm really proud that the Embassy of Sweden has the honor to support you in this very important work.
Минув рік, і ми знову разом. Нині такий час для України, коли, власне, постає питання, чи бути Україні, чи не бути. І ніхто не може сидіти, склавши руки. Нашою командою Docudays ми думали, що ми можемо зробити. Ми подумали, що найкраще, що ми можемо зробити, це розповісти правду про ці три революційні місяці на Майдані. Правду без коментарів і без посередників. Ми звернулися до документалістів, які працювали під час революції, і попросили надати їхнє найкраще відео для того, щоб от з таких епізодів їхніх майбутніх фільмів, тому що ми віримо, це будуть прекрасні повні метри про історичні події для нашої країни, а може й для світу. І з них от зробити такий проект «Євромайдан. Чорновий монтаж». Повірте, їхня робота була не менш героїчна, ніж робота медиків, медійників, самооборони, всіх тих, хто був на Майдані. Тому я дуже хочу запросити їх на сцену, тому що цих людей ви маєте впізнавати в обличчя. Вони дуже скромні, я сподіваюся, вони прорвуться, я всіх тут записала. Олександр Тичинський, Олексій Солодунов, Дмитро Стойко, Катерина Горностай, Роман Бондарчук, Борис Петер, Андрій Кісільов, Володимир Тихий, Андрій Рогачов, Марина Нестеренко, Любий Роман, Козенко Євген, Кузінов Гуль, Гонтарук Юля, Андрій Литвиненко, Денис Страшний, Катерина Возниця.
Взагалі це не фільм, це серії епізоди, щоб у вас не було якихось надмірних очікувань. Він не претендує на повноту висвітлення всієї революції. Це просто наші якісь прямі враження від неї.
Добрий день. Дякуємо, що сьогодні ви всі тут. Ми ось втрьох представляємо Вавилон 13, такий проект.
Good evening. Thank you all for coming here.
Дякуємо вам, дякуємо.
Год, даже больше года снимали в Москве протестное движение, оппозицию.
And we were filming Moscow protests for more than one year.
И так вышло, что вот мы оказались в Киеве. Вот, тоже удалось нам снять.
Отже, дякуємо вам і запрошуємо до перегляду фільму. І відкриває фестиваль. Це фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж».
Да. Да. Я на елке стою.
Хлопці, беріть руки, я прошу. Беріть руки, на провокацію! Це не провокація, це не провокація. Ще ви слово свою думку.